Український Су-27 – літак, якому вже понад 40 років, піднявся у нічне небо. Колись цей винищувач створювали для протистояння американським F-15, але тепер він виконував місію, якої не передбачали навіть його розробники. У його підкриллі не радянські ракети, а американські високоточні бомби GBU-39, під'єднані до систем літака через саморобні адаптери. Польотне завдання виглядало майже самогубним – прорватися через кілька ешелонів російської ППО, залишаючись невидимим для радарів, і завдати удару по військовій базі за сотні кілометрів від лінії фронту. Літак ішов на мінімальній висоті, ковзаючи над рельєфом, де кожен пагорб або ліс могли стати укриттям від променів радарів. Пілот діяв у майже повній тиші. Комунікаційний канал обмежений до коротких зашифрованих сигналів, бо ворог глушив усе від GPS до радіозв'язку. У кабіні планшет із розробленим в Україні інтерфейсом керування, який дозволяв координувати американські боєприпаси з радянською авіонікою. Це був гібрид двох епох, створений не в лабораторіях Пентагону, а в підпільному ангарі під Дніпром. Маршрут було розраховано до сантиметра. Су-27 ішов настільки низько, що датчики фіксували коливання від дерев. Кожна секунда – боротьба з перегрівом, турбулентністю і ризиком втрати висоти, але іншого шансу не було. Щоб прорвати російські радари, літак мусив залишатися у мертвій зоні системи С-400. Коли радіолокаційна карта показала перші позначки ворога, пілот перевів літак у ручний режим, далі тільки інтуїція й досвід. За кілька хвилин на екрані з'явилась червона позначка «Вікно атаки». Попереду об'єкт, який здався недосяжним. Російська військова база, прикрита трьома системами ППО, радіолокаційним постом і складівською інфраструктурою. Це був момент, коли навіть тиша в кабіні здавалася гучною. Літак ішов прямо у зону смерті. Але місія мала завершитись одним ударом ідеальним, розрахованим до секунди. Підхід до цілі тривав хвилини, але здавався вічністю. Су-27 перебував у тихій, напруженій фазі, кожен рух пілота і кожен відлік у голові були на вагу життя. Над ним ніч, місцями розірвана лінією антен і вишок. Під ним темна земля, що ковзала повз унизу.
За кораблем приборів стояли люди, розум і алгоритми, але рішення в цей момент належало одному льотчику, який знав: інша секунда може коштувати місії. Коли літак увійшов у вікно, ту саму точку, яка була розрахована ще до старту, пілот виконав короткий підйом. Маневр тривав лічені секунди. Птах сучасної авіації різко піднімав ніс, устремившись у невеликий викид висоти, достатній, щоб випустити бомби і відразу знову зникнути в рельєфі. Це було не ефектне шоу, це була холодна, практична необхідність. Вражаюча технологія працювала тільки під час цього короткого відліку. Під крилям Су-27 миттєво відокремилися керовані елементи. Вони не вибухнули в повітрі, не робили феєричного спалаху на підльоті, вони почали тихо і цілеспрямовано ковзати до вказаних координат. У ту мить на землі спрацювала повноцінна захисна машина. Радари почали підвищувати частоту обертів. Оператори в постах шукати сигнал, розгортати перехоплення. В ефірі пролунали команди, але час уже працював проти оборони. Перші влучання пролунали майже одночасно. Перший удар поцілив у складські ємності, другий – у технічні приміщення, де зберігалися боєприпаси і запасні частини. Здавалось, що земля розірвалася на частини, дах ангару піднявся в повітря, а вогонь миттєво поширився за рахунок трубопроводів і паливних ліній. Кілька точкових детонацій спричинили ланцюгову реакцію. Зберігання, яке підходило під удар, вибухало одне за одним, збільшуючи площу ураження. Реакція російської ППО була зрозумілою і миттєвою, але її масштаб не врятував базу. Системи «Панцир» і дальні комплекси підняли рукав у повітря, випустили перехоплювальні ракети, активувалися електронні засоби придушення. Деякі перехоплювачі отримали ціль, інші – ні. Дим і пил від перших вибухів ускладнили оптичне керування. В кількох секторах стрільці відбивалися, але закономірність була проста. Коли удари скоординовані, коли одна хвиля закриває сприйняття захисника, вікна для вторинних ударів відкриваються природним чином. Пілот Су-27 відпрацював план виходу так само холодно, як і вхід. Миттєво після скидання він зник у низькому польоті, використовуючи рельєф і задимлення як маскування. Літак проходив через ті ж самі мертві зони, де відбувалося зниження здатності радарів бачити цілі. Саме в таких митях старі платформи отримують перевагу. Швидкість, маневреність і людський досвід перевершують технологічні бар'єри. На території бази панував хаос. Персонал намагався організувати гасіння.
Але детонації продовжувались, руйнуючи підходи й комунікації. Люди від рядових чергових до офіцерів діяли в умовах шоку. Інструкції змішувалися з криками, пожежні автомобілі від'їжджали, спецпідрозділи організовували кордони, а медики готувалися приймати поранених. Це був момент, коли будь-яка централізація командування виявлялася хрупкою. Втручання одних запізнювало дії інших, і втрата часу лише збільшувала шкоду. Перші супутникові та безпілотні кадри підтвердили масштаби: точні кратери, зруйновані ангари, величезні вогнища. У соціальних мережах з'явилися короткі фрагменти: спалах, стовп диму, уламки, що летять у ніч. Російська сторона відразу спробувала мінімізувати у її заявах, ішлося про адміністративні вибухи чи технічні неполадки. Але факти говорили за себе. Влучання були точні, синхронні і спрямовані на стратегічні вузли. Важливо зрозуміти, успіх цієї місії не полягав лише в точності влучень. Він полягав у логіці та синхронізації, у поєднанні інформації, часу та можливостей. Коли інтелект і підготовка зустрічають сприятливий момент, навіть старий літак може виконати роль платформи ХХ століття. І коли така операція проходить, вона не лише руйнує конкретну базу, вона змінює спосіб мислення супротивника, підштовхуючи його до перегрупування, розсіювання ресурсів і перегляду тактики захисту. Удар змусив ворога переглянути не лише розміщення ППО, а й сам підхід до оборони тилів. Після втрати бази російське командування почало розосереджувати системи, переводити радари в постійний режим чергування і перекидати резерви рішення, що одразу зменшило їхню присутність на передовій і підвищило логістичні витрати. Матеріальні втрати, склади, техніка, боєприпаси відтворюються місяцями, але значно страшніший для противника ефект інформаційний і психологічний. Зникла впевненість у недосяжності тилових об'єктів, піднялася тривога серед особового складу, а командири змушені планувати операції з урахуванням постійної загрози з повітря. Для України це не лише тактична перемога, а приклад нової логіки ведення війни. Поєднання розвідки, адаптації старих платформ і точних ударів дає стратегічний ефект із мінімальними ресурсами. Наступні місяці показуватимуть, чи зможе ворог відновити втрачений баланс. Поки що результат очевидний: ініціатива в повітрі перейшла на бік тих, хто мислить швидше і діє точніше.